Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні з вами знову ми, я, Андрій Вітренко, і мій друг і товариш Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар». І сьогодні ми хотіли би розпочати з такої актуальної для всіх киян теми, яка події, так би мовити, можемо в лапках назвати події київського масштабу, це відкриття Подільсько-Воскресенського мосту. Нагадаю нашим глядачам, тридцять років. тридцять років вам це не почулося, починаючи з дев'яносто третього року будується цей інфраструктурний об'єкт в столиці. А він обріз вже чутками, обріз е, різноманітними кримінальними справами. Взагалі, як кажуть всі кияни, то є один з елементів і один з символів корупції в місті Києві. Окремо хочу таку, ще таку підкинути вам чуточку. Чуточку не в сенсі мале, мало, а в сенсі того, що чутки ходять, що до війни німецькі викладачі інженерної справи возили сюди своїх студентів з Німеччини для того, щоб показати, як не треба будувати мости. Перевіряємо зараз цю чутку для того, щоб її підтвердити. Отже, тридцять років будуємо, вартість зростала, дев'яносто третій початок, дві тисячі четвертий відновлення, дві тисячі четвертий рік вартість два і дев'ять мільярда гривень, дві тисячі сімнадцятий одинадцять мільярдів гривень, дві тисячі двадцять третій сукупна вартість об'єкта майже двадцять мільярдів гривень. Як то кажуть, в колах не таких освічених, як ми з тобою, Борис, що відкрили це міст на півшишечки. Нібито відкрили, а нібито і не відкрили. Відкрили, я для глядачів хочу нагадати, що це лише технологічний проїзд. Я там сьогодні був. А чотири полоси мосту сходяться в один технологічний проїзд, завширшки приблизно два з половиною метри. Цікаве інженерне рішення таке. Буде він використовуватися, використовуватися для проїзду громадського транспорту, розумієте, ну, відкривати один цілий великий міст для того, щоб один автобус йшов від Хрещатику до Лівобережного метро. Ну, така собі історія. сто одинадцятий, мені здається, номер цього автобусу. І також там буде проїжджати автомобілі Де Ес Ен Ес і швидкі допомоги для цивільного транспорту, шановні друзі, для вашого і для нашого, цей міст, як і раніше, буде закритий. Я хочу ще тобі, Борис, сказати, що це ж планувався він як? Він планувався як артерія, відповідно якої буде будівництво метрополітену на Троєщину. А ми чудово знаємо, що Виноградар Вже не будують метрополітен, там постійні проблеми. Троєщина також, я впевнений, залишиться без метрополітену, ну приблизно ще принаймні двадцять років, починаючи від сьогодні. Скажи мені, будь ласка, друже, як ти вважаєш, чи можна це називати успішним кейсом для міста Києва?
А в мене невелике ще уточнення. Він введений в експлуатацію, фактично, юридично?
Наскільки мені відомо, цей міст не введений в експлуатацію.
Ну і оце насправді викликає дуже багато запитань, починаючи навіть з тим, що чи це перемога, чи не перемога, то поки об'єкт не введений в експлуатацію, то, ну, очевидно, з назви цього терміну, що експлуатувати його не можна.
Тобто, я перепрошую, тобто ти вважаєш, що, не дай Боже, там, ну, там якась ситуація у автобуса сто одинадцять полам, зламалося колесо.
І mm.
Люди вийшли, щось там, отримали якісь травми, не дай Боже.
ну, не дай Бог, якщо це буде от, там, така якась не, не, не фатальна історія, але е, прийняття в експлуатацію, воно передбачає оцінку здатності того чи іншого об'єкта, відповідно, належним чином реагувати а на нагрузки, б на ряд зовнішніх критеріїв. І дійсно, ти правильно сказав, один з критеріїв, який мене викликає дуже багато сумнівів, це можливість, в принципі, прийняття в експлуатацію. Чому? Якщо об'єкт будується тридцять років, то ряд е, несучих конструкцій або незахищених конструкцій в процесі будівництва, вони так чи інакше підлягають, ну, під, піддаються е, ну, псуванню, так? Починаючи від е, іржі, якщо це металева частина, чи, в принципі, руйнування в силу того, що там волога, це ж над річкою, е, погодні умови. Тому на сьогодні мені видається, що це не перемога, але, мабуть, якось якийсь такий популістичний жест міської влади, щоб показати, що дивіться, саме за нас цей міст був відкритий. Але, знову ж таки, з того, що я спостерігав, видається, що його стан готовності, що станом на сьогодні, що станом, наприклад, навіть до початку повномасштабного вторгнення, не змінився. Тобто я не бачив, щоб були якісь з цього приводу, там, знову ж таки, дослідження, заяви, чи там, в принципі, звернення, що цей міст там продовжують фундаментально опрацьовувати, так? Не просто там докрутити огорожу, так? А це необхідно комплексний підхід. Тому я думаю, що <clears throat> на сьогодні це, а, небезпечно, і б, ну, явно передчасно. Якщо конструкція не введена в експлуатацію, то це небезпечно.
А як ти вважаєш, двадцять мільярдів гривень для того, щоб запустити один е- автобусний маршрут. Ну і, можливо, я впевнений, що зараз на Хрещатику тридцять шість в деяких кабінетах точаться палкі дискусії, коли ж там поїде жовтий сором міста Києва, то ті так звані наші маршрутки. Чи не забагато, чи можемо ми в період воєнного стану е- відкривати такий міст за двадцять мільярдів гривень для того, щоб по ньому поїхав один автобус до декілька маршруток?
Ну, абсолютно, це, звісно, що не співмірно, і знову ж таки, як я зазначив, що це більше видається як якесь популістичне рішення для того, щоб продемонструвати щось. Але не дай Бог, якщо щось станеться, чи міст якимось чином пошкодиться, не дай Бог, пострадають люди, то буде дуже багато запитань. І перше запитання буде, до кого пред'являти ті чи інші претензії, хто буде відповідальний за те, що цей міст ввели, ну, відкрили, дали можливість проїзду тоді, коли е, він не введений в експлуатацію. І однозначно, що на сьогодні дійсно, як і багато інших, скажімо так, зашкварів, які ми бачимо, переклад бруківки, е, там, інші направлення коштів з міського бюджету, незрозуміло куди, однозначно сьогодні не на часі. І цей міст, в тому числі, він не вирішує ті питання, які на сьогодні є гострими. Так, це безпосередньо забезпечення наших військових усім абсолютно необхідним, що має ставати в першу чергу в пріоритеті, тому що чи є міст, чи немає моста, якщо ворог зайде до Києва, нам вже буде, ну, чи ворог буде йти по ньому, дай Бог, що він під ворогом впаде, не дай Бог, якщо вони зайдуть.
Ну, до, до речі, хочу з тобою погодитися стосовно невведення в експлуатацію.
Але дійсно,
Це вже така особлива фішечка київської міської влади, тому що я пам'ятаю, що Шулявський міст, він також не введений в експлуатацію. Я по ньому дуже багато автомобілів пересувається, і він активно використовується. Тобто один міст не ввели в експлуатацію, а і так зійде. Потім давайте другий міст не введений в експлуатацію, потім, потім здамо метро, яке не введемо в експлуатацію. Ну, навіщо ці такі нюанси?
не дай Бог до першої біди, насправді. До першої біди, і тоді всі дружно почнуть піднімати це питання і задаватися, хто відповідальний, і знайдуть в кінцевому результаті, мабуть, якогось інженера, який розробив там чи затверджує якусь там частину цієї проектної документації, і будуть, як то кажуть, його судити. Сказати, це не ми винуваті, це ось, ось, оцей, оцей бідний інженер.
Зроз... Це оцей інженер, який, ну, у нас так е- заведено в Києві, що зазвичай ніхто мер ні за що не відповідає, ніхто ні за що не відповідає, то все відповідають якісь люди, які допустили цю таку халатність.
Абсолютно. А якщо і приймається рішення, то комісійно, колективно, і відповідно, а яка ж колективна відповідальність? Ні.
Колективна безвідповідальність панує в Києві.
Абсолютно.
Дякую, друже, ти роз'яснив. А, ще, от до тебе як до юриста таке питаннячко. А всі ми бачили оцей чудовий відеоролик, анонс від Віталія Володимировича, там, де він проїжджає своєю гарною такою великою чорною машиною, цим мостом, але потім відбувається диво, і Віталій Володимирович у вікно, мені здається, сідає з свого автомобіля, починає, достає камеру і починає все це фільмувати. Як ти вважаєш, Київ – європейське місто? В якій ще столиці Європи мер міста може так порушувати правила дорожнього руху?
Ну, важко навіть насправді собі уявити, але дійсно це не найкращий приклад, мабуть, все-таки просто ножками, як то кажуть, пройтися було, можливо, би ефективніше. І знову ж таки, це якісь такі популістичні жести, які на сьогодні видаються, мабуть, все-таки лишніми. Є, ну, якщо навіть і є така новина, то її необхідно і правильно демонструвати людям не популістичним якимось методом, а належним чином донести, тому мені видається, що також трішки було лишнім.
Я от, може, коли трошки потепліє, трошки погода буде покраще, може, також проведу такий експеримент. Скільки я зможу проїхати, отак от напіввисунувшись із автомобіля? Коли мені випишуть штраф? І чи випишуть взагалі?
Або до першого стовпа.
Або до першого стовпа, да, дякую тобі. Але ж сьогодні ще хотіла таку тему з тобою обговорити. Я вважаю, що ти, як ніхто, найкраще будеш е, нам і, і мені, і нашим глядачам донесеш цю інформацію. Я впевнений, що всі ті люди, які нас дивляться, вони абсолютно чітко вважають, абсолютно чітко підтримують е, таку думку, що будь-яка людина, яка фінансує терористичну війну росіян проти України, має сидіти поруч з Путіним у Гаазі на лавці підсудних.
Безумовно.
Станом на дві тисячі двадцять третій рік Служба безпеки України заарештувала понад сто дев'яносто мільярдів гривень російських, російських активів. Тобто санкції запроваджено на понад ніж чотири тисячі компаній. І коли ми говоримо про санкції для Росії, конфіскацію майна, арешт його, ми маємо а, мати, так би мовити, обговорювати три ітерації, це і три типи аргументів. Політичний, в першу чергу, економічний та юридичний. Скажи мені, будь ласка, як ти, ну я розумію, що дуже добре відносишся до арешту російських активів, але м- як ти вважаєш, які є механізми для стягнення російських, російських активів в правових межах?
Е, ну, насправді є трішки проблематика в цій частині і досі. Так? Чому? Тому що якщо на національному рівні ми вже на сьогодні бачимо запровадження ряду механізмів, які дозволяють не просто заморозити активи, так, а дійсно їх або реалізувати, або, якщо це грошові кошти, передати відповідний фонд для того, щоб відновлювати нашу країну від всіх тих пошкоджень, які нанесені війною. На сьогодні, наприклад, підрахунок цих пошкоджень попередній складає більше чотириста мільярдів євро. Якщо ми скажемо ще і е, доєднаємо сюди в майбутньому звільнені окуповані території, то цей, ця ціна, ця, ця сума буде подвоєна. Тобто ті, та шкода, і то, я думаю, тут насправді недооцінено, тому що є і ряд вплив. Не так давно була така доволі потужна конференція United for Justice, United for Nature. І там якраз з міжнародними партнерами, з гостями обговорювали ще й завдання шкоди довкіллю. Також така доволі, ми не бачимо це, скажімо так, більш наочно, але вона є. Величезна кількість лісів спалена, величезна кількість тварин загинула і, і ряд видів навіть на грані вимирання. Тому однозначно це один з основних аспектів, на які необхідно дивитися вже сьогодні. Якщо ми говоримо про механізми, то я би розділив їх більше на, ну, скажімо так, національні і ті, які за межами України. Про перші поговоримо, а що стосується ті, які за межами нашої держави, то насправді ми бачимо, що ряд наших європейських партнерів все-таки бореться з тим, щоб в себе всередині запровадити якісь дієві механізми для того, щоб навіть заморожені активи, які на сьогодні просто там перебувають в, під юрисдикцією тієї чи іншої країни, щоб в подальшому вони могли бути реалізовані і кошти за них, або кошти як такі були направлені на відновлення України.
Зрозумів. А хочу ще тобі таке питання поставити. Я, відверто кажучи, не спеціаліст в кацапських олігархах, тому дозволю собі трошки почитати їх прізвище, ім'я по батькові. З таким, з, з відвертою огідою буду читати їх прізвища. А за даними засобів масової інформації, якщо ми візьмемо, проведемо такий цих кацапський рейтинг, то на першому місці Михайло Фрідман, чотириста шістнадцять мільйонів доларів заарештовано. Друге місце Олег Дерипаска, двісті сімдесят мільйонів доларів арештовано. І на третьому місці Олександр Бабаков і ще Євген Гіннер та Михайло Воєводін, група ві ес Energy, в якій заарештовано двісті шістдесят три мільйони доларів цих кацапських грошей. Скажи мені, будь ласка, наскільки я розумію, що арешт то не є конфіскація. Чи можеш ти мені пояснити, в чому різниця між арештом і конфіскацією і в чому полягає складність цих процесів?
Ну, дійсно, на сьогодні багато активів і, скажімо так, майна як громадянин, громадян Російської Федерації, афілійованих до них людей, так само і як Р Ф держави в цілому, дійсно заморожені. Заморожені, тобто будь-яким чином їх власник не може розпоряджатися, так? Десь переводити, реалізовувати. Вони зараз, скажімо так, зупинені повністю. Однак, дійсно, в багатьох країнах не запроваджений будь-який інший механізм конфіскації чи направлення цих активів Наприклад, якщо в нашому випадку, то в Україну для відновлення. І вплоть до того, що в ряді країн для цього необхідно міняти навіть конституцію країни, для того, щоб це можна було реалізувати. Тому що, насправді, на відміну від кацапів, в всіх європейських державах, і в тому числі і в Україні, існує, ну, належне дотримання прав, прав людини. І попри все, для нас, звісно, це очевидно, і ми можемо не погоджуватися, але в країнах Європи закон дозволяє виключно в певних випадках із встановленням вини певної особи стягувати її активи. Також критеріями є, до прикладу, що саме ці активи, критеріями доведення, що саме ці активи були або получені в результаті злочину, так, або є предметом вчинення злочину. Тобто і ці всі законодавчі, скажімо так, блоки на сьогодні не дозволяють піти, перейти до наступного кроку, що стосується саме передачі, реалізації, в подальшому передачі цих активів в Україні для відновлення. Тим не менше, навіть сам факт того, що ці активи заморожені, він в будь-якому випадку економічно впливає на нашого агресора, нашого ворога і завдає їм збитки. І в ряді, наприклад, активи, які знаходяться в банках, то ряд країн дивіденди, ну, тобто проценти за користування цими коштами направляють на Україну для відшкодування, для нашої підтримки. Але саму, саме тіло цих грошей на сьогодні залишається замороженим, і щодо нього, знову ж таки, чекають запровадження, не, не чекають, а проробляться роботи з тим, щоб розробити правові механізми, потім запровадити, щоб дійсно можна було їх направити в Україну для відшкодування шкоди.
Угу. Зрозуміло. А, а скажи мені, будь ласка, а от, ну, для себе механізм, я відверто скажучи, придумав, як це можна зробити. А які існують механізми, як можна вилучити це кацапське майно?
Ну, якщо ми, знову ж таки, говоримо про міжнародних партнерів, то ряд країн вже за Вже нас пройшло два роки, вже можна було не тільки там законодавство розробити, можна було цілу книжку написати. Але тим не менше, ну, є все-таки ряд процедур, які проговорюються, запроваджують. Але, наприклад, та сама Естонія в жовтні в двадцять третьому році прийняла поправку і дозволила оці російські активи не лише заморожувати, а й конфісковувати. Так само і Канада доволі гарно показала себе, тобто там також прийняли законодавство, яке дозволяє не просто заморожувати, а якщо ці активи, активи якої країни, наприклад, заморожені, якщо ця країна вчиняє якісь міжнародні злочини, в тому числі військові, то вони так само можуть бути стягнуті і направлені відповідно потерпілим. Тому ряд країн все-таки ці механізми запроваджують, якщо ми говоримо про міжнародну частину. Але чимало активів на сьогодні є і в Україні. І в Україні також діють Де, деякі з цих механізмів ще, ну, в процесі до розробки, до реалізації, але деякі діють. Наприклад, перший і насправді на сьогоднішній день найбільш ефективний – це конфіскація в межах накладення на особу санкцій. В чому полягає такий порядок? Рішення в стягненні цих активів приймається Вищим антикорупційним судом за зверненням, ну, спочатку ер ен бе о своїм рішенням блокує активи, президент указом вводить дію цей, блокування цих активів і таким чином позбавляється права користуватися чи розпоряджатися. Надальше Мін'юст в особі держави звертається до Вищого антикорупційного суду, який розглядає питання конфіскації, і в подальшому це рішення Вищого антикорупційного суду затверджується апеляційною палатою Вищого антикорупційного суду. І на сьогодні вже є двадцять три рішення ВАКСу, Вищого антикорсуду, якими стягнено активи оцих кремлівських пособників в дохід держави. Другий механізм – це поки в законопроекті, який дозволить, він доволі схожий, також застосовується ер ен бе о, описуються активи, фіксується, постановлюється рішення про їх заморозку і щоб вони будь-яким чином не могли бути реалізовані. І в подальшому, але, як прописано в законопроекті, не пізніше шести місяців з дня закінчення воєнного стану Верховна Рада має вже відповідно затвердити і прийняти відповідно рішення щодо цих активів. І третій механізм – це конфіскація в межах кримінального провадження. Це трошечки довший механізм. Чому? Тому що кримінальне переслідування передбачає необхідність наявності, ну, особи. Так? Можна переслідувати безпосередньо фізичну особу в кримінальному праві. І, відповідно, вся судова процедура має відбутися, має бути розгляд, якщо та чи інша особа вчинила, наприклад, військові злочини, так, і санкцію статті покаранням передбачена конфіскація, то, знову ж таки, має відбуватися повноцінний судовий розгляд, судовий процес. Поки він відбувається, також є механізм передачі цих активів в АРМА, Агентство з розшуку управління арештованим майном, яке може на цих активах заробляти кошти, які також йдуть до держбюджету. І вже по результату з вироком суду вирішується питання, в тому числі про стягнення в дохід держави цих активів. І ще цікавий механізм, не так давно, ну, в межах юриспруденції не давно, але по нашим сьогоднішнім часам давно, більше року тому Верховний суд своїм рішенням е, фактично, ну, роз'яснив, констатував і дозволив національним судам розглядати справи за зверненням громадян до Російської Федерації, що стосується відшкодування і стягнення збитків. Ем, фактично в цьому, в цих, цих справах стороною є позивач, тобто особа, яка потерпіла, і відповідач Російська Федерація. Так? Е, На сьогодні цей механізм працює, і дійсно суди розглядають, ухвалюють рішення, але наступним етапом і кроком є виконання цих рішень. І тут вже трішки проблематика, тому що або виконувати їх в межах України із наявних активів безпосередньо відшкодовувати людям шкоду, але знову ж таки, як ми бачимо, суми просто неймовірні тих активів насправді не, не вистачить для того, щоб дійсно відшкодувати усю завдану шкоду. Або в тому числі в комунікації з нашими західними партнерами, колегами запроваджувати також механізм, або навіть, ем, скажімо так, дискусувати про те, щоб вони надали дозвіл і ці рішення українських державних судів можна було виконувати і за межами, і саме стягувати конкретне те чи інше майно, яке є саме за територією України.
Зрозуміло, я хотів би ще свій запропонувати механізм. Беремо таких хлопців мощних, таких і дівчат. Беремо такі величезні клітчаті сумки величезні, такі приїжджаємо в банк і кажемо, сюди клади. <laughs> Така собі шутка. Жарт собі такий, ну, але трошки розрядитися.
Іде. А в який банк? В Москву?
Ні, ну почнемо з Кіпра, кажуть, там їх багато живе. Потім почнемо там, да, потім там, як це називається, французька рів'єра.
А, а, а потрошки дійдемо і до Москви.
Там вони також, там і наші хлопи живуть, вони нам, може, там щось допоможуть поносити сумочки. Але добре, давай повернемося до більш серйозних речей. Скажи, будь ласка, а чи є взагалі якісь прецеденти використання таких заморожених коштів? Може, якщо в Україні немає, то може якісь міжнародні прецеденти?
Е, є насправді е, ряд прецедентів, де в схожих, скажімо так, обставинах приймалися рішення, рішення доволі такі ургентні, да, оперативні для того, щоб стягнути шкоду. Ну, зокрема, прикладом можемо навести, що в двадцять другому році президент Сполучених Штатів Америки видав наказ про те, що усі активи Центрального банку Афганістану е, необхідно заблокувати і негайно передати на відповідний консолідований рахунок Федерального резервного банку Нью-Йорку для підтримки добробуту Афганістану. І частина цих коштів була направлена в тому числі жертвам, потерпілим від тих там терористичних акцій, які вчиняв безпосередньо Афганістан.
Зрозуміло. А я хочу ще нашим е, друзям, які нас дивляться, нагадати про дуже хороші новини. тридцятого листопада у Сполучених Штатах Америки вже презентували законопроект про конфіскацію російських активів. Зокрема, він дозволить дуже швидко передавати арештовані літаки, яхти та інше майно кремлівських олігархів для відновлення України. Цей законопроект передбачає пришвидшення процедури для Міністерства юстиції С Ш А.
Конфіскація активів великої вартості, які належать підсанкційним російським олігархам за допомогою існуючих процесів адміністративної конфіскації, та швидку передачу цих доходів і доходів від цих активів на користь України. На жаль, ми не можемо оперативно дотягнутися до всіх російських активів, зосереджених в різних країнах світу, але можемо та мусимо конфіскувати активи агресора і його поплічників на території нашої держави, тому що будь-яке зло, особливо зло кацапське, має бути покаране. Я тобі дуже дякую за таку ґрунтовну розмову, за такі розлогі відповіді.
Дякую, колеги.
Зараз взагалі все, ну, мені все зрозуміло.
Ну, єдине, що ще також важливо додати і розуміти, що вже сьогодні кожен, хто потерпів від агресії Російської Федерації, щонайменше може зробити там ряд невеликих кроків дій для того, щоб зафіксувати ці пошкодження, оцінити їх і вже, скажімо так, бути готовим в певний момент, в залежності від того, які процедури будуть швидше запроваджені, яка черговість відшкодування буде запроваджена, вже бути готовим до того, щоб безпосередньо отримувати своє відшкодування. І більше того, кожна фіксація таких протиправних дій в подальшому буде доказом і допоможе нашим правоохоронцям судити того самого Путіна в Гаазі. І дуже важливо тому фіксувати, калькулювати ті збитки, які були, тому що в подальшому зло буде покаране і вся завдана шкода має бути відшкодована нашим громадянам.
Ти знаєш, яка в мене взагалі мрія є? Я хочу дожити до того часу, коли я приїду додому, сяду зі своїми дітьми, увімкну телевізор, і ми будемо дивитися дуже короткий серіал з Гааги, там, де будуть судити всю цю російську нечисть.
Угу. Да, це наша спільна мрія.
Дорогі друзі, дякую вам за те, що були сьогодні з нами. Пишіть нам, підписуйтесь на нас. Якщо є у вас якісь коментарі, залишайте їх, будемо все відслідковувати. Тому що, окрім спілкування з Борисом, у нас є ще й така мрія, щоб поспілкуватися з кожним з вас. Тому пишіть нам, будемо відповідати на ваші питання. Правда, Станіслав?
Звісно. Дякую.
Дякую.